Гранд Централ, самий центр Дубна, чотири поверхи, виконаний стильний ремонт, ось таке красиве освітлення, вкладено плитку, фактурна штукатурка, гранітні підвіконня, якісні склопакети. Це лише в самому під'їзді. А далі йдемо в квартири. Квартири встановлені якісні вхідні броньовані двері з декількома ступенями захисту. Кожна квартира поштукатурено, зроблено стяжку на підлозі, розведено опалення, тепла підлога в кожному приміщенні, встановлено двохконтурний газовий котел, всі необхідні лічильники. Є вихід на ось такий красивий відкритий балкон, вкладено бруківку в дворі, а також встановлено якісні металопластикові вікна, двохкамерний склопакет з хорошою шумоізоляцією. Можливе розтермінування оплати від забудовника безвідсотково терміном на три роки. Телефонуйте і підберемо саме ваш варіант квартири.